На початку тижня у багатьох областях України очікується спека до рекордних температур. Подекуди пройдуть зливи, грози, ймовірні шквали та град. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, дев'ятого серпня на частині України погода погіршиться. У Запорізькій, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Вінницькій областях очікуються грозові дощі. Також у цей день гроза буде у Черкаській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Незважаючи на опади, у цих регіонах буде досить висока температура. На решті території країни буде суха та сонячна погода. Найспекотніше буде у східних та південних регіонах України. Там стовпчики термометрів піднімуться аж до плюс тридцяти семи градусів тепла. В інших регіонах температура повітря буде більш-менш комфортна. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти. Вночі буде прохолодніше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти шести, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти семи вдень і від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів тепла вночі. У Києві дев'ятого серпня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У Харкові у вівторок хмари вранці розсіяться, та більше в цей день на небі не з'являться, без опадів. Температура повітря очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. У Дніпрі ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів. В Одесі дев'ятого серпня увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!